Так, сьогодні пробуємо смузі. Супер смузі, Total Tropical, ананас, банан, манго, лайм і кокос. сто шістдесят п'ять калорій. Ну хто рахує? двісті п'ятдесят мілілітрів. Ну давайте. Боже, краще б я цього не нюхала. Ну, взагалі пахне екзотично, як ми любимо. Ну давайте. Збираємося силами і. Ой, ё-моё. Я в шоці. Так, ну у нас ще є з полуницею, вже трошки підпити. Так, забираємо трубочку когось іншого. Вставляємо мою трубочку. Ом. Давайте. Оце, до речі, смачніше. Ну, ну яке життя, ну треба пити це. Па-па.